На долонях своїх я тебе записав, і повір, не забуду тебе я повіки. Ти мені дорога, бо за тебе вмирав, ніжно серце зігрів, що у світі схололо. Не дозволю, щоб ти захиталась в пітьмі. Ти безцінне дитя, як тебе не любити? Переносиш ти біль, сльози ллються самі. Світу цьому не дам твоє серце розбити. Як впадеш, підійму, на руках понесу. Ти довірся мені, я ніколи не зраджу. Дам свій спокій тобі, від негоди спасу, обійму і з любов'ю у смутку розраджу. На хресті доказав неосяжну любов, оправдав, освятив, ти тепер не загинеш. Ось від цвяхів сліди, ось моя чиста кров, обійму із любов'ю і у смутку розраджу. Це за тебе усе, моя найдорожча дитино. Тож не бійся грози, темних хмар не лякайсь, мої ангели вірні понесуть тебе над бідою. Під покров мій біжи і від страху ховайсь, поки бурі земні не пройшли стороною. У молитві приходь, я чекаю завжди, щоби відповідь дати на різні питання. Твоя поміч – це я, ти досягнеш мети, в небі вічному стануть забуті страждання. Там не буде більш днів, ні холодних ночей, тільки вічне блаженство. А тут, серед болю, я тебе бережу, як зіницю очей, і торкнутись тебе ворогам не дозволю. Бо дитя ти моє, я інакше не зміг, оцінив так високо прекрасну перлину, бо записана ти на долонях моїх, заплатив я ціну, кров проливши невинну. Амінь.
Амінь.